Маріуполь захопили не росіяни, а якісь кроти. Вони риють і риють, риють землю в пошуках корисних копалин з перших днів окупації міста. Взагалі у росіян якась дивна залежність від корисних копалин. Як, я не знаю, як у козла капуста і як наркоман від кокаїну. Отак вони залежні від тих корисних копалин. І це дивно, бо Росія дуже багата країна, там чого тільки нема. Нафта, газ, золото, брильянти, руди металів, де що завгодно там є. Але ні, їм треба захопити чужу країну, влізти туди і почати ще там рити, щоб щось і там щось вкрасти і заробити трошки грошенят. І от дивіться самі, з перших днів окупації, що вони почали робити? Спочатку вони стали вивозити маріупольський граніт. Потім вони пригадали, що у Нікольському є, яке вони називають Володарсько, є залежі родовища цирконію. Можливо, ви пам'ятаєте, що декілька років поспіль мешканці Нікольського виходили на акції протесту і мітингували проти розробки цього родовища цирконію. Чому люди виходили? То тому, що воно дуже близько до житлових будинків, а це радіоактивний елемент і його видобуток пов'язаний з радіацією. Це небезпечно для життя. Тому люди протестували і таки зупинили розробку родовища. Проте росіянам плювати на думки людей, тому вони вирішили його поновити. За моєю інформацією, поки що не поновили, але я думаю, що це через війну і не до того їм трошечки, але все буде, можна не сумніватися. Після цирконію вони раптом пригадали якісь старовинні розроблені карти, де начебто на території узбережжя Азовського моря є природний газ. Одразу прошу не плутати із сланцевим газом, бо родовище сланцевого газу вони не тут. Вони знайдені на території Харківської області, а також на півночі Донеччини, це близько Лиману. Тобто це різні речі, от росіяни обіцяють видобувати саме уздовж узбережжя Азовського моря. Ну і золото. Вони також заявили нещодавно, десь півроку тому, що будуть у промислових обсягах видобувати золото на території Маріупольського району. Ну, насправді ніякого золота в промислових обсягах у нас під Маріуполем немає. Є невеличкі вкрапління золота, і експерти кажуть, що це 5 грамів на тонну сировини.
Навіть в Ростові-на-Дону, де у них також є це родовище золота, воно тягнеться від Надазов'я аж до Дону. Так у них там трошки більше золота, 10-12 грамів на тонну. І то росіяни не видобувають там золото, просто тому, що це економічно невигідно, занадто багато зусиль, щоб достати оце. Ну, тобто 5 грамів – це взагалі не про що. Це можна сказати, що золота нема. Тим не менш, вони кажуть, будемо видобувати і будують ці рожеві замки для тих, кого вони окупували. Ну і остання їхня така обіцянка, вони вирішили заробляти на видобутку радіоактивного літію. Ось що заявив один із представників так званого уряду самопроголошеної Донецької республіки. У селі Шевченко на Донеччині є родовище літію, одне з найбільших у Європі. До речі, це правда. Є зацікавленість щодо його розробки. І так, Атомредмет Золото, це російське підприємство, виявляє зацікавленість, але ліцензію видаватиме федеральна структура. Це вже на рівні Мінприроди Росії вирішуватиме, повідомив цей самопроголошений чиновник. До речі, це Шевченківське родовище літію, воно дійсно дуже цікаве, і навіть у нас приїжджав в Україну інвестор, якщо я не помиляюся, з Австралії, який хотів вкластися в розробку цього. Але зараз він відмовився від своїх побажань, від своїх претензій. Ну, по-перше, головне через війну, бо занадто багато ризиків створює присутності, з однією своєю присутністю Російська Федерація, не кажучи вже про бомби і ракети. Ну і от тепер росіяни на федеральному рівні вирішили грабувати нашу країну. І я хочу попередити, що все, що пов'язано з видобутком радіоактивних речовин з боку росіян, це дуже і дуже небезпечно. Тому що росіяни, вони просто криворукі. І сьогоднішня новина, яку повідомила російське видання «База», тільки підтверджує це. Вона абсолютно ідіотська, ця новина. І вона звучить як ідіотська, нереалістично. І я би ніколи в неї не повірила, якщо б це дійсно не було правдою. В Іркутській області хтось загубив радіаційне джерело із цезієм 137. Ви спитаєте, як можливо загубити радіаційне джерело? А от так, виявляється, можна. Що пише видання, яке дуже наближено до структур МВС Російської Федерації? З 12 по 13 січня група дослідників ТНГ Груп рухались із Усть-Кута до Чаїндінського родовища в пошуках нафти. Все мало їм і мало. Шукають бідолаги. Для розвідки місцевості вони взяли з собою радіаційне джерело ІПЦ-42. Це невелика капсула розміром із мізинець, упакована в спеціальний захисний короб. Джерело знаходилося у пересувній каротажній станції на базі КАМАЗу, проте після поїздки кудись зникло.
Зауважте, що зникло воно, поїздка завершилась 13 січня. І лише через 3 дні, 16 січня, кинулись шукати. Керівник служби радіаційної безпеки ТНГ Груп звернувся до поліції. На пошук небезпечного джерела відправили групу поліцейських, проте, за даними бази, так і хочеться додати, проте вони не повернулись. Але ні, вони повернулись, але не знайшли капсули з цезієм. І тут з'ясувалося, що на початку 80-х років аналогічна історія з цією капсулою, з цезієм відбулася, сталася в нашому Донецькому Краматорську. В одному з будинків багатоповерхівка жила родина, у якій буквально два покоління людей помирали просто з нез'ясованих причин. Потім ця родина поїхала, помирала від раку. І потім вони поїхали, і в цю квартиру заселилися інші люди, і знов почалось те саме. Люди почали хворіти на рак і помирати. І от власник квартири зацікавився, що ж там відбувається, і вирішив поміряти радіаційний фон. І з'ясувалося, що в дитячій кімнаті, в одній із кімнат, радіаційний фон перевищував норми у 100 разів. Ну, почали, звісно, шукати, долбати стіни і вскрили в бетонній стіні отаку скляну капсулу, а всередині якої був радіаційний елемент цезій. Ну і що я хочу сказати, що абсолютно ніхто не знає досі, як та капсула з'явилася в той стіні. Ну це якась рукожопість, понятне діло, що хтось, не знаю, щось там розслідували, да, раптом уронили і забули, і загубили, а потім воно забрало життя декількох людей. Це так схоже на росіян, тому я хочу сказати, що коли мова йде про якусь розробку радіаційних елементів, то треба триматися якомога дальше від представників Російської Федерації, бо все, чого вони торкаються, стає життєво небезпечним. Дякую, що слухали. Будь ласка, не забувайте підписуватись на наш канал і коментувати все це нереальне, що я сьогодні вам розповіла.